Коли я потрапив на губу, я побачив цих хлопців, наших хлопців, да, вони були замучені, худі, побиті, хтось був поранений, хтось, знаєте, от було поранення, воно почало гнити. От, але вони були всі, знаєте, такі щасливі, що прийшов іще хтось, що вони не самі, що йдуть бої, і хлопці потрапляють до полону, і що не зупинились, тому що там їм розказували про те, що Азовсталь здалась, все, значить, все, Україна, ну, втрачає позиції. В той час мене оточили хлопці з Азовсталь. І ми всі обнімались і плакали. Коли побратим говорить, що все буде добре, все буде, ми виграємо і так далі. Будучи в полоні, він це говорить, світяться очі. І сльози радості, тому що хлопці вижили, пройшли, ну, ад, правда. Ось, і я їм розповідаю, що наші позиції зараз міцні, що ми давимо, що ми не відступаємо, що все буде добре. І вони заряджались цими емоціями і тоді радились. А так ми перших, не знаю, хвилин 30, мабуть, просто всі плакали і обіймались.